Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не було сам, були самі в собі велемудрі. Засліплення впало частинно на Ізраїля, поки не війдуть усі погани. І тоді увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їм. Щодо Євангелія вони не любі Богові через вас, але щодо вибору Божого вони улюблені батьків ради, бо дари Божі і покликання невідкличні. Як ви колись буде, були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог включив усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибину багатства, мудрости і знання Божого, які незбагненні Його постанови й недослідимі Його дороги. Хто бо коли зрозумів думку Господню, хто був його дорадником, або хто перше дав йому, що, щоб він те віддав йому назад, все бо від нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні ж його зголодніли і стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: он твої учні роблять те, що не можна робити в суботу. А він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був, і він ті, що з ним були, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком священників не можна було їсти нікому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви безвинних не осудили би, бо Син чоловічий, Господь і суботи.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.